Давайте говорити відверто, будь-яке місто, воно є завжди підготовленим до оборони, тому що є дуже багато приміщень, міська забудівля, бетон, підвали і так далі. Питання завжди стоїть оборони міста не лише в самій оборонній фортеці, так би мовити, але й в логістиці. Логістика – це постачання боєприпасів, харчування, вивіз поранених, ротації військ, підкріплення і так далі. Якщо говорити, аналізувати ситуацію, яка відбувалась на фронтах, починаючи з 24 лютого, ну, після того, як росіянці перестали ходити колонами, після того, як наша партизанка дуже багато порішала їм тилових і логістичних шляхів, вони перейшли до іншої тактики. Ця тактика використовується ними на протязі всього періоду. Стараються, якщо вони не можуть в лоб взяти місто, вони стараються кліщами його охопити і таким чином витісняти військовослужбовців ЗСУ, скажімо так, з займаних позицій, не забуваючи перерізати шляхи, логістичні шляхи постачання. Ми бачили цю ситуацію у Попасній, коли вони, в принципі, дійшовши до залізничної колії, захвативши, скажімо так, 70% міста, більш нічого не могли зробити, вперлися в нашу оборону, бо була гарно організована. Тоді росіянці пішли кліщами з двох сторін і фактично почали перерубати єдиний можливий шлях постачання і відведення військ. Як тільки це відбулось, Попасну, залишки того міста, вірніше те, що залишилось від Попасної, довелося оставити ворогу. І така сама історія була з Сєвєродонецьком. Як тільки вони перерізали, перерубали всі мости і шляхи постачання, хлопцям фактично прийшлося евакуйовуватись через річку. Та сама історія з Бахмутом. Вони намагаються це зробити, вони не змогли зробити навколо самого міста ці клешні. Вони пішли іншим шляхом, знайшли слабші місця поблизу, наприклад, там село Кліщіївка знизу на півдні від Бахмута. Туди зайшли і намагалися взяти Соледар, чим, в принципі, досягли успіху і взяли Соледар, таким чином сформувавши великі кліщі, ну, скажімо так, в 20-30 кілометровому, скажімо так, охопленні навколо Бахмута. Там від Бахмута до Соледара там до 10 кілометрів, ну, до Кліщіївки десь так само, ну і плюс саме місто. Тобто вони от взяли от такі кліщі, цю історію з Бахмутом і фактично прострілюють всі дороги. Як тільки вони зможуть прострілювати і тильні дороги, то фактично від того, що це дуже крепка фортеця, нічого не буде значити, якщо не буде логістики. Заяви Зеленського, що ми тут любою ціною будемо держати, чи як він там сказав, ну він не казав любою ціною, ми будемо тримати там дуже довго і дуже скільки можна.
Скільки можна, він сказав.
Ну так от, ще раз наголошую, нехай політики займаються політичною частиною війни, а в нас є генерал Залужний, є дані розвідки, є можливості і неможливості. Скажімо так, Соледар виконав свою місію, перемолотив вагнерівців, і нам треба було залишати ці руїни. Аналогічно, Так може статися і з Бахмутом. Питання в тому, наскільки ця місія затягнеться. Ну, я скажу так, якщо порівняти позиції росіянців станом на травень місяць, вони були вперті до Попасної. Якщо подивитися по прямій, скільки від Попасної до Бахмута, то от з травня місяця, вважаємо, за 8 місяців вони продвинулись десь на 26-30 кілометрів. Ну, 5 кілометрів в місяць вони відгризають в нас, скажімо так, території. Добре це чи погано?
Ну і це ж...
Скажімо так, в масштабах стратегії, в масштабах війни це ні про що. Тому питання Бахмуту воно носить, звичайно, це важлива ланка в ланцюгу оборони. Ланцюг оборони в нас іде, я нагадаю,
Пане Ігоре, давайте одразу проведемо певні паралелі. Після Попасної ми пригадуємо, як тоді вони розійшлись на кілька напрямків, почали тиснути. Що нас може очікувати після Бахмуту, якщо таке станеться, що ми відведемо війська і закріпимось на нових рубежах?
все залежить від того, наскільки будуть підготовлені нові рубежі і де вони будуть підготовлені. Щоб не прийшлось, знаєте, половина людей воює, а друга половина з лопатами копає траншеї. Тобто зараз потрібно вже готувати запасні рубежі, щоб було куди відходити, а не в чисте поле. От, і це дуже серйозна історія. Що стосується, що нас може очікувати, якщо таке станеться. Ну, скажімо так, якщо запасні рубежі будуть не дуже глибоко в нашій обороні, мається на увазі, недалеко відійдемо, то, в принципі, тактичний успіх росіянці можуть здобути, але фактично стратегічної якоїсь там переваги в ході війни це їм нічого не дасть. Їм може лише дати, якщо, ну, не дай Боже, звичайно, якщо перший, другий, там, третій ешелон нашої оборони вони проламають, тоді вони можуть вирватися на оперативний простір і заскочити, так би мовити, в міську агломерацію. Ми пам'ятаємо, як розміщуються населені пункти на Донеччині. Ну, їдеш по Слов'янську, який плавно переходить в Краматорськ, який плавно переходить далі в якийсь населений пункт, і фактично воно там воно так є. Тому питання морози чи не морози, ґрунт промерз чи не промерз, але щільна забудова і, так би мовити, міська агломерація дають можливість маневрувати по дорогам для броні росіянців, незалежності вже від погоди. Це буде нам ускладнювати оборону. Тому, ще раз наголошую, в залежності від того, де готуються рубежі, або інший варіант, ну, росіянці роблять наступ, ми можемо робити контрнаступ або робити зустрічний наступ на тих місцях, які небезпечні для оточення Бахмута. Ну, мається на увазі оточення не класичного кільця, а мається на увазі вогневого контролю росіянцями за логістичними шляхами позаду наших позицій. Тобто для цього потрібно відсікати ті клешні у вигляді Соледар і у вигляді Кліщіївка. Але ще раз наголошую, ми ж маємо не лише один Бахмут, не лише одна Донеччина. Зараз є дані розвідки, що вони зосередили досить велике потужне угрупування на Луганському напрямку, зокрема Кремінна.
І Лиманський напрямок, і готують ніби там великий наступ. А ми знаємо, що мобіки з-за Урала вже приїхали, вже доїхали, 2 місяці готувалися і вчилися. Інші мобіки в Білорусі 2 місяці готувалися, тренувалися, вчилися, теж приїхали кудись. Я думаю, що тут же питання розвідки і супутникової розвідки, де концентрація російських військ більша, чи дістаємо ми туди хаймерсами всемогущими, а якщо не достаємо, то коли приїдуть більш дальнобійна артилерія, тому що супротивник, який зосереджений в якихось районах, це одна мішень, а як тільки цей супротивник роззосереджується по лінії фронту, ну то її вже тяжко ловити артилерією, знаєте, з пушкою бігати за солдатом дуже важко. Ну це я так просто кажу, щоб глядачі зрозуміли. Тому нам потрібно на це також зважати. Генштаб це розуміє. Богу дякувати, керманичі держави також зрозуміли. Вже Резніков з Маляр не виходять в ефір і не кажуть, нам мобілізація не нужна. Вже всі кажуть, що мобілізація треба. Також ми всі знаємо про формування штурмових загонів на базі Нацполіції, які мають, скажімо так, переходити в контрнаступальні дії. І це теж непогано. Ну, це те, що з джерел масової інформації відомо. Я ж зараз ніякої таємниці не здаю в контексті того, що в ефір тут лишнє не розказуємо. Але ми маємо розуміння, що війна – це не лише Бахмут. Бахмут має, ну, скажімо так, тактичне значення.
Давайте я вас уточню. Ми розуміємо, що він має своє значення в тому плані, що там помирають багато дуже росіян. Пане Ігоре, в цьому контексті, ось що Бахмут не єдиний, та й просто от, ми ж всі користуємося Deep State мапою, тут видно, там, де ви кажете, там і зосереджені ці війська, але якось Вугледар, про нього так само заговорили, і ну, навіть ця карта показує, що там їх ну, не така вже й велика кількість. Це був що? Такий маневр, чи, можливо, ми і там побачимо якісь сюрпризи? Що у нас на цьому напрямку? Він так само важливий надзвичайно.
Я думаю, що з-під Вугледара частина військ перемістилася, росіянських військ, на інший напрямок, тому що, в принципі, Вугледар був логічним для росіянців в контексті подальшого просування в сторону, ну, назвемо так, якщо брати з півдня, тоді в сторону Покровська, щоб перерубати логістичний шлях великий від Дніпра до Донеччини. Ну так, я вже зараз в глобальному варіанті. І росіянці, звичайно, цього дуже хотіли би. Вони промацували нашу оборону. Ми знаємо, вони промацували Авдіївка, так само вони промацували Вугледар. Я думаю, що залишається загроза з боку Запоріжжя. Вона залишається, але це вже, ну, не просто тактичного рівня, а більш стратегічного рівня, що може вплинути на війну. Я думаю, що наш Генштаб теж контролює накопичення військ, тому що ми повинні розуміти, а з правого берега Дніпра, з-під Херсону, вони ті війська вивели і взірвали мости, то вони їх вивели куди?
На Донеччину чи тримають десь розосередженими для того, щоб сформувати великий наступ на півдні? Тому що є мрія в росіянців відрізати повністю наше угрупування на Донеччині. Це можна зробити частково через Вугледар або глобально на Запоріжжя. Ну але для таких глобальних речей, як Запоріжжя, я вважаю, що нам, скажімо так, по моїм даним, в них немає ще таких великих накопичень, про які вже б говорили би, ну, всі розвідки світу, скажімо так, як вони говорять сьогодні про напрямок, Лиманський напрямок і Кремінна. Тобто от там більше накопичень. Хоча, можливо, десь вони там їх ховають. Я ще раз кажу, тут потрібно мати розвіддані, я не можу коментувати ситуацію, якою достеменно не володію з точки зору кількості батальйонно-тактичних груп чи просто якихось військових угрупувань росіянців на тому чи іншому напрямку. Тому я думаю, що в Генштаба більше інформації, ніж в Ігоря Лапіна. І що ми будемо робити, знають тільки двоє. Я вже не раз казав, це Господь Бог і Залужний. Ні один, ні другий мені не дзвонили, не доповідали, тому я це не прокоментую.
Пане Ігоре, дуже вам вдячні, тим не менш, за ваше бачення, що ним поділилися і все ж таки фахово розповіли про ті процеси, що відбуваються у нас на фронтах. Розуміємо, що роботи ще дуже-дуже багато. Друзі, Ігор Лапін, військовий ЗСУ, долучався до нашого ефіру, за що ми йому вдячні. Поговорили про ситуацію, бачите, не тільки на Бахмутському напрямку, і на Лиманському, де так само зараз важко. Ну і згадали Вугледар, війська російські на нашій землі є, і виганяти їх ще звідси треба.